Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні в мене є нагода поділитися з вами своїм досвідом. Війна як повномасштабне вторгнення для мене розпочалася 21 лютого 2022 року. Я ніколи не захоплювалася політикою, і мені не подобалися політичні дебати та брифінги, які постійно транслювалися по телебаченню. Але чомусь 21 лютого я передивилася майже всі новини. Прокинувшись вранці 22 лютого, пішла на кухню готувати сніданок і раптово з'явилися в думках рядки вірша. Я сіла і почала писати рядок за рядком. Прочитавши, сама собі здивувалася, бо ніколи нічого подібного не писала. Головною темою моєї поезії є Божа любов, роздуми про життя і смерть Ісуса, про спасіння, яке Він подарував. А цей вірш був про те, що я чула в новинах напередодні. Дала його прочитати старшій дочці. Вона запитала, прочитавши: "Ти що, про Путіна написала?" Так само сказав і чоловік. А далі події 23 лютого і 24. Прокинулась і, придивляючись повідомлення в молитовній групі, відразу зрозуміла, що сталося страшне, бо люди писали про вибухи і пожежі в різних містах нашої країни. Через деякий час всією сім'єю почули вибухи біля себе поруч і зрозуміли, що розпочалася війна. Я сиділа на ліжку, немов паралізована, відірвана від реальності в стані шоку. По телефону в новинах повідомлялося про жахливі ворожі плани, про те, що за 3 дні країна буде вже у владі загарбників, про політичні військові зачистки серед населення. В моєму серці від кожного слова насувався страх, як величезна камінна глиба. Раптом до мого слуху донеслося мелодія, яку мугикала моя молодша донька. Ось він гряде на білому коні. Мені так захотілося почути цю пісню, що я відразу почала шукати її в інтернеті. Прослухавши пісню, схилилася на коліна і почала молитися. Під час молитви відчула спокій, а також прийшло усвідомлення, що я увійшла в стан посту та молитви. Цей стан мені вже був відомим.
Подібний досвід я пережила під час хвороби моєї донечки. Це сталося 21 листопада 2013 року. Майдан, перший день війни. Цей день нашій донечці робили просту, як нам здавалося, операцію на вусі. Як довго тягнулися часи очікування, поки операція закінчиться. В якусь мить з операційної вийшов лікар, завів нас в ординаторську. По виразу обличчя ми з чоловіком зрозуміли, що сталося щось непередбачувальне. У вашої доньки рак. Таке маленьке слово, але сила враження настільки велика, що я перший раз в житті знепритомніла. Прийшовши до тями, почула слова лікаря: «Вам потрібно бути сильними, тримайте себе у руках». А це просто було неможливо виконати. Заціпеніння та параліч думок тіла. Ми сиділи мовчки біля дитини, яка ще не вийшла з наркозу. Якоїсь миті я відчула бажання піти до професора, поговорити з ним. Мені здавалося, все мало стати на свої місця після розмови. Підвівшись, сказала чоловікові, що йду до лікаря. Весь час, поки йшла довгим лікарняним коридором, вигадувала аргументи, що скажу професору, кабінет якого розташовувався на першому поверсі. На половині сходинок, що вели до кабінету лікаря, почула в думках чіткий тихий голос. Куди ти йдеш? До людини? А що ти хочеш почути? Що вона тобі скаже? Немов прокинувшись від сну, відповіла: так, Господи, а що він мені скаже? Повернулася і почала підніматися вгору. В холі біля стільців схилилася на коліна. Господи, молилася я, ти знаєш все, знаєш, що в нас немає ні сили, ні знань, ні коштів, нічого. Але візьми, будь ласка, за руку і поведи за собою. Під час молитви відчула, що я в пості. Я не знала, скільки часу буде тривати піст. Але й це питання я довірила Господу. Ще в молитві прийшло бажання провести служіння оливопомазання, але я не хотіла про це нікому говорити, щоб не було це просто формальністю і обрядом. Я просто почала про це молитися. Через деякий час мій чоловік поділився зі мною, що в нього є бажання звершити цей обряд. Ми почали ніжно, поступово готувати нашу маленьку донечку до цієї серйозної молитви. На той час їй було 10 років, і тому не все вона могла зрозуміти, тим більше про справжній діагноз ніхто їй не казав. На третій день посту чоловік і друзі пропонували мені хоч щось з'їсти, але я відмовилась, розуміючи, що мене підтримує своєю силою Господь. Коли одного разу йшла додому по вулиці, щоб зварити дитині суп, відчула слабкість. Здавалося, що з кожним кроком життя просто витікає з мене, і колись останній крок я зроблю і просто впаду. Тоді я почала молитися: Господи, Ти бачиш моє безсилля. Але написано в Біблії: ті, що надію на Тебе кладуть, поновляться в силі. Прошу Тебе, понови мою силу. Ледь дійшла додому, ледь зварила найпростіший суп і пішла в лікарню. Але дорога назад була іншою. Я відчувала, що з кожним кроком сила відновлюється. Мені здавалося, що в мене немає проблем, що я наїлася, виспалася, відпочила. Через декілька днів пройшов обряд оливопомазання і закінчився мій піст, бо я зрозуміла, що моя дитина в Божих руках. На початку війни, в боротьбі за Віталіну і за країну, піст, молитва тривали тиждень, під час повномасштабного вторгнення 10 днів. Кожен раз я відчувала Божу присутність і Його силу. На власному досвіді зрозуміла, що піст – це не відмова від їжі. Справжній піст – це коли поділяєш з тим, за кого постишся і молишся, їхнє життя і страждання. Піст – це бажання поєднатися з Богом, тому що без нього неможливо пройти ту дорогу, яку йдеш, чи неможливо понести тягар, що несеш. В пості та молитві відбувається боротьба за щось дуже дороге і цінне, що дорогоцінніше у всього. Справжній піст і молитва подібні до стану, який переживав Ісус в Гефсиманії. Справжній піст і молитва не зосереджуються на собі і своїх потребах, але спрямовує погляд на Бога і шукає вихід, вірою покладаючись на Боже Слово. Благословінь вам Божих. Амінь.